Шановні колеги, скористаюся цим часом для відповідей на запитання, а також для реакції на певні репліки і запитання, які були виголошені у виступах. Я, мабуть, почну з питання і одразу, так, щоб було зрозуміло тональність запитань. Тут є три запитання, написані, мабуть, з одного джерела. Я не буду ховати це запитання кудись, а хочу так, щоб ви відчули, відчули цю напругу і тональність дискусії. Коли ви перестанете займатися лобіюванням комерційних інтересів кількох тернопільських видавництв і займетесь прямою функцією законотворенням? Я доповідаю шановному автору цієї записки і всім присутнім колегам. Моя робота голови Комітету з питань науки та освіти полягає в контролюючій і законодавчій діяльності. І якщо когось вона цікавить, ви зможете це побачити на сайті Верховної Ради. Зокрема, мною за цей час роботи Верховної Ради внесено двадцять шість законодавчих проєктів законодавчих актів з питань освіти і науки. А от контролююча діяльність, вона зобов'язує нас говорити сьогодні за всіх тих освітян, а також споживачів освіти, тобто батьків дітей, роботодавців, і піднімати ті проблеми, що з тої чи іншої причини ці люди виголосити самі не можуть. І мене не цікавлять жодні ні тернопільські, ні харківські, ні якісь київські чи ще якісь видавництва. Мене цікавить якість українського підручника, який сьогодні, до речі, до вашого відома, займає дев'яносто відсотків ринку книжки українською мовою. Я сьогодні не хотіла у виступі торкатися глибоко цієї теми. Але, що, але якщо автори цих кількох записок, і я розумію, хто це, е, хочуть торкнутися цього питання, то давайте. Сьогодні на ринку підручників склалася безпрецедентна ситуація. І стоїть, це ж була ініціатива, з якою до нас прийшли. Прийшли вчителі, показуючи підручники, в яких є проблеми. Прийшли батьки, показуючи підручники, в яких є проблеми. І прийшли видавці, які говорять про величезні черги і відсутність інформації по виданню грифу. І наше завдання як депутатів Піднімати цю проблему, звертатися у відповідні інстанції і пропонувати вихід з ситуації. Вихід я бачу один. Для того, щоб були якісними підручники, гроші на підручники мають іти на місця. І якщо в цих закупівлях будуть брати участь учителі, яким дивитися потім в очі дітям і їх батькам, то ніколи не буде закуплений підручник з помилками. Тому децентралізація цих закупівель, про яку я сьогодні говорила, обов'язкова. Так само надання грифу навчальній літературі повинно здійснюватися надзвичайно прозоро і незалежною інституцією. Це висловлено, до речі, в рекомендаціях також. А тепер далі. Шановні колеги, сьогодні йшлося і давалася оцінка зверненню, відкритому зверненню педагогічної конференції, яка була організована за ініціативи Комісії з питань освіти і науки Львівської обласної ради. Я вам даю абсолютно відверто, чесне слово, що для нас це звернення було несподіванкою. Так, так, ми його не підлаштовували, як деякі е, сьогодні, ну, ми, ми, це, це кожен може оцінити сам, що відбувалося під час виступів. Але я особисто це можу кваліфікувати в цій ситуації, яка є сьогодні, тільки так, що це вияв громадянської мужності. Тому що ми прийшли в цей час, у двадцять першому столітті, в ситуацію повернення подвійних стандартів, коли є речі, які мож-, про які можна говорити тільки на кухні, навіть якщо вони стосуються просто критичних зауважень щодо того, що відбувається в системі. Бо якщо ти публічно їх висловиш, ти можеш втратити свою посаду, а навіть звичайну роботу вчителя. Тому, тому, шановні колеги, шановні колеги, сьогодні ми отримали зауваження у доповіді основній про те, що народні депутати України закидують Міністерство освіти і науки величезною кількістю паперу. Папір папером називаються звернення народних депутатів про певну інформацію або ж які стосуються проблем. Так, шановні колеги, народні депутати України покликані на те своїми виборцями і їм оплачують зарплату з податків із державного бюджету.
Для того, щоб вони піднімали болючі питання, щоб вони запитували органи влади, добивалися вирішення проблем. І для того ж, і коли ми стикаємося з ситуацією, що тій чи іншій державній інституції потрібно багато часу, аби дізнатись про інформацію, бо вони собі не задавали ніколи питання, скільки у них є шкіл без теплих туалетів, а тут їх заставили все це порахувати. Зрозумійте, шановні колеги, це наша робота. І скільки б нас не картали за це, ми будемо її робити. І це стосується не тільки мене, а депутатів від всіх політичних партій, тому що всі політичні партії відстоюють інтереси своїх виборців, а в них є діти, в них є школи, і, відповідно, в цих дітей має бути перспектива. Тепер наступна серйозна дуже проблема. Я відверто скажу, що я надзвичайно збентежена виступом пана Удода. Тим, як він повівся щодо е, промовця, яка виступила з критикою підручника історії. Я в парламенті вже набачилась багато чого. Але навіть у парламенті собі не дозволяють особистих прицільних образ. Я вже не кажу, що ще й щодо жінки. Але рухаємося далі. При цьому звинувачуючи її у неправдивій інформації, пан Удод цитує начебто проект рекомендацій. Це я вже переходжу до проекту рекомендацій. І каже всій шанованій аудиторії, тим людям, які сьогодні мають перед собою в руках цей проект рекомендацій, про те, що в ньому написано, що якість загальної середньої освіти є незадовільною. І, звичайно, отримує аплодисменти залу. Цитую. Однак на нинішньому етапі система загальної середньої освіти в Україні не в повній мірі відповідає сучасним реаліям, потребам суспільства, індивідуальним запитам особистості, інноваційному розвитку економіки та інтеграції в європейський освітній простір. Пряма маніпуляція. Шановні колеги, ми з вами тут, ті, хто сидять, це люди, які ведуть освіту. До нас звернені очі величезної кількості громадян, які мають і покладають на нас сподівання. Давайте бути чесними, давайте спільно говорити про проблеми. І відверто, інакше вони не будуть вирішуватися.
Наступне. Шановні колеги, прошу глянути на проект рекомендацій. Структура є такою. Ми взяли за основу у основну частину, де є рекомендації для Верховної Ради України, для Кабінету міністрів, Міністерства освіти та науки, Національної академії педагогічних наук, ті рекомендації, які були внесені Міністерством освіти і науки, обласними державними адміністраціями, ті, які були внесені у численних листах, які ми отримували від різних інституцій, зокрема наукових інституцій, а також від різних зацікавлених осіб. І це канва, яка буде доопрацьовуватись. Я заохочую вас якнайшвидше надіслати нам ще якісь рекомендації, які ви бачите, необхідно сюди додати. Вони будуть всі враховані, звичайно, якщо не суперечать одна одній. А крім того, я хотіла б зараз висловити е, свій жаль з того приводу, що ми не змогли послухати усіх, хто мав виступати. І доповідаю, що за результатами цих парламентських слухань буде випущена збірка виступів, і ми усіх, хто мав виступити, запрошуємо подати ваші матеріали вашого виступу до цієї збірки, яка буде оприлюднена і яка також вийде в друк. На завершення. Шановні колеги, от в чому принципова різниця між системами освіти успішних і неуспішних країн? Успішні країни у школах створюють умови для отримання більшістю громадян однакового високого рівня освіти. А в неуспішних країнах є незначний відсоток найкращих. Їх може бути три відсотки. Вони перемагають на олімпіадах, і ми щасливі від цього, бо вони несуть престиж нашої країни. Але при цьому загальна більшість має недостатній рівень якості освіти. А саме великий освітній, суспільний загал, освічений загал, і будує країну, створює додану вартість в економіці, бере активну участь в громадянському житті. От на це ми маємо зорієнтувати нашу українську освіту. Освіта – це наша спільна справа. І е, Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні, що ми сьогодні усвідомимо і будемо далі вести пошук основних рішень задля того, щоб саме весь український загал, кожна українська дитина мала доступ до якісної освіти. Тому що от всі, хто в цьому залі, я впевнена, не мають проблем з освітою своїх дітей. Це, це е, має природу того, що ви є освіченими людьми і обов'язково подбаєте про цю освіту. Але не можна сховатися на острові. Ми живемо в загальному суспільстві і зобов'язані, це наша місія, забезпечити такі ж можливості для кожної української дитини. Дякую за увагу.